Вітаю, друзі! Середина травня, 7 градусів тепла і вже котрий день ідуть дощі. Тому в городі зараз роботи взагалі немає. Відправляємося в теплицю. Йде дощ, в теплиці трошки шумно, але я буду говорити голосно і сподіваюся, що все ви мене зрозумієте. Вчора скосили газон і вирішили покласти ось цю траву саме в міжряддя тут, для того, щоб вона не гнила, бо дощі невідомо коли закінчаться. Ну, помідори розвиваються, здається, непогано. Звичайно, якби було б тепліше, то було б трошки якось радісніше, але нічого страшного, літо все одно прийде. Сьогодні мова піде не про томати, а про те, що хвилює більш за все, коли томати в нас ростуть. І це шкідники. В мене томати не хворіють в теплиці, а от шкідники достають. І один з них, самий головний, це білокрилка. Засобів від білокрилки дуже і дуже багато. Є, як вважають, ефективними, є біопрепарати. Ну, кожен знає такий препарат, як Теппекі. Це хімічний засіб, який створений для знешкодження тлі та білокрилки. Я його випробувала один раз, але після того, як зібрала повністю всі кущі, викинула з теплиці, вона в мене вже була чиста, і ми обробили теплицю всю зверху донизу. Але це такий хімічний препарат, він дуже сильний, тому навіть на ось таких рослинах, як зараз, я його боюся використовувати. Також є Актара, це інсектицид тривалої дії. Актару я теж не використовую, бо це дуже хімічний препарат, а я хімію майже не вживаю, тому що ми те, що вирощуємо, те і їмо. Є також такий препарат, як Актелік. Казали, що його вже зняли з виробництва. Я його один раз спробувала на кімнатних квітах. Коли там була щитівка, то такий термоядерний засіб, що це взагалі, я не знаю, його не можна використовувати. Є легкі препарати, такі як Актофіт, Актоверма, Бітоксибацилін, Лепідоцид. Гарні препарати, але кожен препарат треба повторно використовувати. Тобто проходить якийсь період часу і його знову треба використовувати. З народних засобів знаю, що люди використовують кульбабу, кажуть, що боїться вона цього настою. Це 2 кг листя на 10 літрів води, настояти 5 діб і потім обробити рослини по листу. Також лукове лушпиння використовують люди. Це 200 грам залити кип'ятком, настояти ніч, розвести в 10 літрах води і також обробити. Але Зразу скажу, що любий хімічний препарат, любий народний препарат або біопрепарати, коли ми обробляємо, саме головне обробляти нижню частину листя. А немає ніде такого, я не знаю, як навіть сказати, ну, не може людина прямо бути впевненою, що вона обробила всю нижню частину листків, де знаходиться ця білокрилка, і що ви її знищите. Це по-перше. А по-друге, не буду забігати наперед, ладно. Скажу ще таке, що є ще такий препарат, мені колись його порадили. Це препарат, який можна купити в аптеці. Це емульсія бензилбензоат. Це аптечний, я ж кажу, препарат для лікування чесотків людини. Береться 20 або 50 мл емульсії на 1 літр води. Кажуть, що одної обробки вистачає для того, щоб взагалі знищити білокрилку. Я в це не вірю. Я взяла 25 мл препарату на 1,5 літра води, але, видно, я дуже зволожила свої рослини і зробила опіки повністю на листях. І воно потім не оновлюється. Воно так було, та плоди були, все було нормально, але вигляд був в них непристойний. Якщо ще метеликів можна якось побороти, то личинки і яйця, ну, це важко сказати. Кажуть, що метелики білокрилки гинуть при температурі нижче плюс 10 градусів. А от яйця та личинки витримують похолодання мінус 10. І якщо навіть нам вдасться з метеликом якось поборотися і знищити його, то через пару днів знову ж таки на нижньому листі будуть ось ці личинки, які дають липкість листкам, такий чорний наліт на листках, а також на плодах. Кожен обирає для себе свій спосіб боротьби з цією напастю. Я маю на увазі метеликів білокрилки. І я використовую ось такі жовті прапорці, які колись купувала в Епіцентрі, а це син замовив на AliExpress. Ріжу їх навпіл, щоб їх вистачило надовго. Ну і потім використовую. Мені подобаються вони чим? По-перше, це не хімія. По-друге, їх можна використовувати на протязі всього періоду, поки ростуть томати.
Ще мені хочеться сказати, що до них прилипає не лише білокрилка, а все, що знаходиться в теплиці. Тобто це така чорна мушка, яка теж випиває сік з рослини. Це також ночна совка. Я вам показувала, коли перекопувала теплицю, знаходила ось ці лялечки, зничтожувала, але всі ж їх зничтожити не можна. І коли вона вже перетворюється в такого метелика сірого кольору, вона теж прилипає до цієї пастки. Ну, ось так в мене відбувалося. Звичайно, буває, що в теплицю залітають бджілки. Це дуже рідко, а скоріше за все, вона дуже розумна і вона якось ці пастки проходить. Але за сезон пару штук все одно ловиться. Так от, таку липку стрічку, вірніше, липкий такий прапорець, я ріжу на ось такі дві стрічки. Потім беру дріт, зараз покажу, який я використовую. Ось такий дріт в бабіні. Тут є зразу ось ніж, яким дуже зручно різати на такі шматочки, як потрібно. Дироколом зробила ось такі отвори на кожному і розвішую їх на свій шпагат. На такій висоті, щоб не ловитися волоссям, тому що прилипає. І тільки після того, як я вже розвішала свої ось ці липкі стрічки, я прибираю така для захищеності тут була плівка з одного боку і з іншого. Але тільки після того, як вже ось ця липка стрічка підвішана на шпагаті, бо інакше, ну, це важко зробити. А так повішали і потім ось цю захисну плівку зняли. І це робиться дуже швидко. І ось так воно виглядає на сьогоднішній день. Тому, друзі, як ви бачите, карнавал в мене вже розпочався в теплиці, і він буде тривати до жовтня місяця. Ну а на сьогодні все. Здоров'я вам, миру, добра. Нехай ваші томати ростуть міцними, здоровими і в подальшому, звичайно, дадуть вам гарний врожай.